Адміністративно-управлінська діяльність не сприяє науковій творчості, тому я тільки зумів сьогодні вирвати годинку часу, перебуваючи у відрядженні, а свої тези сформулювати, власне, по дорозі до Києва і поміж різними нарадами, тому даруйте, якщо вони не завжди будуть відшліфовані. Для економії часу дуже лаконічно декілька тез. Ну, перш за все, вітання. Вітаю всіх учасників бандерівських слухань, третіх бандерівських слухань. Вітаю організаторів. Друже Юрій Сиротюк, вітаю тебе, ти є промотором цих слухань. І сподіваюся, що вони будуть регулярно відбуватися і надалі. Бандерівські читання стають одним із небагатьох сталих наукових майданчиків системного вивчення і модернізації українського націоналізму. Окрім них, такими майданчиками я ще бачу науково-ідеологічний центр імені Дмитра Донцова в Дрогобичі, постійно діючу наукову конференцію «Ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави». Із 2005 року в рамках цієї теми відбулось 5 конференцій. Нескромно її ініціатором є ваш слуга. І, можливо, ще донцовські читання у Мелітополі, які відбуваються хоч і нерегулярно, але відбуваються. Я не бачу інших регулярних майданчиків для наукових дискусій на тему націоналізму. Зверніть увагу, знову ж таки, може це не скромно, але два із цих майданчиків, себто сьогоднішній форум і наукова конференція «Ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави», мають змогу діяти тільки завдяки Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Відповідально стверджую, сьогодні жодна інша політична сила не створює для науковців таких можливостей у цей скрутний для науковців час, вони знають, про що я кажу, аби вони мали брати участь у наукових дискусіях. Методологічним фундаментом тематики третіх бандерівських читань вважаю постанови Першого великого збору ОУН із 1929 року у частині «Державний устрій». Цитую. «Форма української державної влади буде відповідати послідовним етапам державного будівництва України, а то: перше – національного визволення, друге – державного закріплення і третій етап – розвитку. Якщо абстрагуватися від деяких частковостей, то слід вважати, що в боротьбі за українську державу український націоналізм завершив перший, себто визвольний етап і перейшов до другого етапу, тобто державного закріплення. Тому цілком закономірно, що організатори цього наукового форуму запропонували його учасникам формат двох логічно взаємопов'язаних панелей. Перша покликана підвести підсумки про внесок українського націоналізму у боротьбу за українську державу на визвольному етапі. І друга панель – сформувати візію форми української держави на етапі її закріплення. А тепер декілька тез. Теза перша. Підсумки визвольного етапу.
Микола Міхновський, фундатор системних основ українського націоналізму, перший із українських політичних діячів сформував ціль боротьби за українську самостійну соборну державу всупереч домінуючій серед українських еліт на межі 19-20 століть думці, що політичним ідеалом для України є лишень її автономія у складі Росії. ОУН – єдина політична сила, яка від своїх первинних витоків у формі УВО з 21-го року і аж до проголошення незалежності української держави в 91-му році системно і цілеспрямовано вела боротьбу за визволення української нації і побудову української самостійної соборної держави. Завдяки цій боротьбі відновлена у 1991 році українська держава набула національної форми, вважаю, що тільки завдяки цій боротьбі і тій пам'яті, яка залишилась в свідомості українського народу. І це відбулося навіть всупереч тому компромісу між лідерами національного руху і московською колоніальною адміністрацією у Києві, який знаменував собою, себто компроміс, незавершеність української романтичної революції 1989-1991 років. Порівняльний аналіз державного будівництва 41-го року і 91-го року показує, що ОУН революційна до цього питання підходила системно, планомірно і націократично з точки зору ідеології українського націоналізму, а отже захисту інтересів української нації. Натомість дисиденти 60-х-70-х до цього питання відносились емоційно спорадично і зазвичай не виходячи із прокрустового ложа марксистського світогляду. І така їхня програмна неготовність і невизначеність, себто відсутність бачення програми розбудови незалежної української держави, на старті державного відновлення наклала свій негативний відбиток на весь подальший перебіг новітнього державного будівництва. Закономірно, що на визвольному етапі у програмно-ідеологічних напрацюваннях ОУН домінували стратегія і тактика визвольної боротьби, а розробки щодо форми української держави та організації її внутрішнього життя носили схематичний характер, і їх деталізація відкладалася до переможного завершення національної революції. Собто падає на наші сьогодні з вами плечі. Але замість того, щоб ми це робили, ми сьогодні шукаємо відповіді на всі нагальні питання у цитатах Донцова, Бандери, Стецька і інших провідників. Якщо йти не по букві, а по духу українського націоналізму і їхнього чину, то вони знайшли відповіді на нагальні проблеми у свій час. А ми повинні шукати у свій час і не тільки на базі їхніх цитат.
Відмінне знання свого принципового ворога, себто імперської Москви, дозволило Організації українських націоналістів влучно визначати і коригувати тактику боротьби з ним і передбачати її далекосяжний перебіг. А зокрема, ОУН спрогнозувала, що єдиним реальним шляхом національного визволення може бути тільки збройний удар із російською метрополією, себто збройна революційна боротьба із нею. Цей прогноз для нас здавався помилковим у 1991 році, але він підтвердився у 2014 році. Теза друга. Форма держави у програмових засадах Організації українських націоналістів. Як відомо для всіх політологів, а це ази політологічної науки, форма держави визначається через характеристику таких трьох складових. Перший – державний устрій, другий складова – форма правління, третя – політичний режим. Державний устрій – це спосіб територіальної організації держави. Як не дивно нам це чути з точки зору сьогоднішнього дня, але чи не всі теоретичні напрацювання українського націоналізму визвольного періоду, починаючи від Конституції Миколи Міхновського і до постанов 4-6 Великих зборів ОУН в 70-х роках, на межі 60-х-70-х, не кажу про наступні, бо наступні уже повторювали, передбачали федеративний устрій української держави. Зокрема, Конституція Миколи Міхновського передбачала її у складі 9 самоврядних земель. Очевидно, таким чином передвісники ОУН і її ідеологи намагалися в майбутній українській державі максимально зберегти автентичність і неповторність кожної етнографічної групи, які є складовими єдиної української нації. Але вони не передбачали такого розвитку подій, які є сьогодні. А сьогодні надання федерації – це небезпека дезінтеграції держави. Форма правління – це спосіб формування вищої державної влади. Програмові засади спочатку єдиної ОУН, а потім ОУН революційної, яку я значно краще знаю, передбачали українську державу у формі президентської республіки, у якій президент мав бути наділений повноваженнями не тільки головнокомандуюча Збройних сил України, але й глави українського уряду. Політичний режим – це сукупність методів управління державою і взаємин влади із суспільством. Класично розрізняють режими тоталітарний, авторитарний і демократичний. На відміну від державного устрою і форми правління, режим не закріплюється в основному законі держави, але реально існує в політиці чинної влади. Ви колись читали, щоб якась конституція писала, що в державі існує авторитарний або тоталітарний режим? Кожна, навіть найбільш тоталітарна держава каже в Конституції, що вона є демократичною.
Бачення політичного режиму значно трансформувалося від першого великого збору ОУН, який передбачав національну диктатуру у момент здійснення національної революції, і цілком зрозуміло чому, з поступовим переходом в авторитарний режим націократії, про що дуже влучно говорив Микола Сціборський. А вже у четвертому, шостому великих зборах ОУН, які я вже згадував, теоретики ОУН моделювали, очевидно, під впливом західного способу життя, перебуваючи на міграції, майбутній український державний режим як класичну демократію з поділом влади на законодавчу, виконавчу і судову. Третя теза. Якщо я так схематично розіклав, якою формою держави бачили ідеологи ОУН, то яку форму держави нам слід змоделювати на етапі закріплення основ української держави? Отже, моделювання форми національної держави на етапі закріплення її основ. Вихідними умовами такого моделювання я бачу внутрішні і зовнішні виклики. Внутрішні виклики. Перебування української держави на другому зі згаданих етапів, себто лише на етапі закріплення, але ще не розвитку, а закріплення – це перший післяреволюційний етап, отже, ще небезпечний для держави. І другий виклик, зовнішній, це процеси глобалізації, які загрожують самому існування суверенних національних держав. Ідеологія глобалізму, як світоглядна основа глобалізації, говорить про доцільність ліквідації такого інституту, як національна держава. З уваги на ці виклики, на мою думку, всі три складові форми української держави мають бути підпорядковані меті максимальної мобілізації національних ресурсів, а отже, жорсткої централізації державного життя. І з цього приводу ще Жан-Жак Руссо казав: державу, як і батальйон, найлегше знищити на етапі її формування. А у нас відбувається етап формування держави, закладення її основ. А тому в умовах російської агресії, яка потенційно загрожує перерости в довгостроковий заморожений конфлікт, прогнозованої, Юрко казав, на 20-ті роки, а самі російські експерти говорять про 50-ті роки цього століття, перспективу дезінтеграції Росії, з уваги на політику транснаціональних компаній, дезінтегрувати суверенні національні держави методом втягування окремих їх частин до регіонального співробітництва і, на мою думку, з уваги на ці обставини, щодо устрою української держави, він має бути жорстко унітарний. Сьогодні надання будь-якої частини української держави, навіть найменшої автономії, загрожує відцентровим тенденціям.
Формою правління має бути президентська республіка, у якій президент очолює уряд України. Очолюючи уряд України, президент нівелює ще одну лінію розламу у державній владі. Дискусію не тільки між виконавчою владою і законодавчою, але дискусію у виконавчій владі між президентом і урядом. Бо президент насправді не має жодної відповідальності за діяльність виконавчої влади, хоча рахується, скажімо, головною особою у структурі виконавчої влади. І якщо говорити про режим, вважаю, що нинішній режим за всі роки незалежності є авторитарним. Скільки про це не говорили, але при всіх президентах і Кучмі, і Кравчуку, і Кучмі, і Ющенку, і Януковичу цей режим був або більш, або менш авторитарний, або більш, або менш ліберально авторитарний, але він завжди був авторитарний. Сьогодні я його характеризую як авторитарно-олігархічний, бо жорсткий авторитаризм діє в корпоративних інтересах олігархічних груп в Україні. Висловлюю тезу, що якщо такий режим є авторитарний, а науковці говорять, що наявність авторитарного режиму є цілком закономірною при переході суспільства від тоталітаризму до демократії, то якщо це є спрогнозованим, то краще, якщо мати вже, ніж мати олігархічний авторитарний режим, то краще вже мати режим авторитаризму національного. Цю ідею я ще в 2005 році обґрунтував на науковій конференції в Луганську на тему «Схід і Захід», вже там точно не пам'ятаю точної назви. І четверта, остання теза. Історичні передумови і сучасні підстави та перспективи соціального націоналізму. Власне, те, що є сьогодні темою мого виступу. Протягом всього часу існування організованого українського націоналізму в його теоретичних напрацюваннях та ідеологічно-програмових засадах завжди був вагомо присутній елемент соціальної політики. Згадаймо батька українського націоналізму Тараса Шевченка і соціальні мотиви у його творчості. Згадаймо знову ж таки творчість Миколи Міхновського і навіть згадану мною Конституцію, в якій він висловлює тезу про робітницьку республіку. Проаналізуємо всі без винятку матеріали великих зборів і конференцій ОУН. Навіть в роки війни завжди була соціальна складова. Згадаймо таких творів діячів, як і Бандера, і Ленкавський, і Стецько, зокрема, класична для нас праця Стецька «Дві революції – соціальна і національна». Наступне – це історичні підстави. В умовах існування сучасної української держави для українських націоналістів поряд із завданням збереження української національної ідентичності іншим найважливішим завданням є завдання соціального захисту українців. Чому?
Сьогодні соціологічні дослідження протягом всіх років незалежності вказують, що на межі і за межею бідності перебуває орієнтовно 80% українців. Друге. Ті ж дослідження покажуть, що українці першочергово турбують саме соціальні проблеми. Низькі доходи, високі ціни на товари першої необхідності, я завершую вже, комунальні послуги, безробіття тощо. Натомість, як це не жаль для нас, але такі національні маркери, як мова, культура тощо, у їхніх пріоритетах перебувають на 15-18 місці. І знову ж таки, за всі роки незалежності проаналізуйте. На старті 52 мільйона українських громадян, сьогодні трошки більше 45 мільйонів. Отож, цілком наочним є стан соціальної незахищеності української нації і процес поступового вимирання її фізичної субстанції. Якщо вимре фізична субстанція української нації, яка буде потреба захищати її національну ідентичність? Ще одне. В умовах глобалізації транснаціональні компанії ставлять безпосередню загрозу добробуту громадян суверенних національних держав. І перш за все, таких держав перехідного типу, як Україна. Транснаціональні компанії зацікавлені у надвисоких прибутках. І через такі наддержавні структури, як МВФ, ЄБРР, Світовий банк, СОТ тощо здійснюють тиск на уряди цих держав із вимогою занижувати стандарти соціального захисту. В результаті таких процесів відбувається практично демонтаж популярної донині кейнсіанської концепції держави добробуту. Якщо взяти до уваги, що біля 70% транснаціональних компаній походять із США, а решта з країн Західної Європи і Японії, то можна прийти до висновку, що глобально світ стрімко стратифікується на клас надбагатих, себто населення західних країн і вузьких прошарків населення інших країн, і клас надбідних, тобто решта світу. Такі внутрішні і зовнішні обставини виводять тему соціального захисту у програмових ідеологічних засадах українського націоналізму на перший план. Якщо нішу соціального захисту не опанує український соціальний націоналізм, то вона знову стане монополією лівих рухів, які почали втрачати свої позиції у світі ще з початку 70-х, але активізацію яких у формі неомарксизму сьогодні відзначають спеціалісти-дослідники. Зокрема й в Україні, після достатньо тривалої стагнації лівих політичних сил і після заборони комуністичної партії та ідеології можна очікувати сплеск соціалістичних і соціал-демократичних політичних проєктів та відповідних теоретично-світоглядних напрацювань.
Прошу завершувати.
Я завершую. Пріоритетність програмової цілі визволення нації на попередньому етапі боротьби за державність зумовила додаткову ідентифікацію українського націоналізму як націоналізму визвольного. Ця ж логіка дозволяє визначити сучасний український націоналізм як націоналізм соціальний і передбачити для нього високі перспективи розвитку. Висновок.
Український визвольний націоналізм зреалізував національну ідею, виражену першою точкою декалогу українського націоналізму: «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». Сьогодні він передає естафету українському соціальному націоналізму, перед яким стоїть завдання по реалізації національної ідеї, трансформованої до вимог другого етапу, себто наповнити українську державу українським національним і соціальним змістом. Прийде час, і соціальний націоналізм у свою чергу, і та вже на етапі розвитку держави і опанування нею належних позицій на світовій політичній арені передасть цю естафету націоналізму великодержавному, перед яким стоятиме вже інше завдання і інший рівень національної ідеї, себто велика Україна. Дякую, слава Україні!